В цей святковий день розкажу вам про один з моїх улюблених замахів – операцію «Антропоїд». Після анексії Чехословаччини Німеччиною в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на її основних землях було утворено протекторат Богемії та Моравії. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Гітлер, незадоволений недостатньо радикальними діями в протектораті, замінив райхспротектора Константина фон Нейрата на начальника імперського управління безпеки Райнхарда Гайдріха, який почав масові репресії. Управління спеціальних операцій Великобританії планувало здійснити замахи на очільників окупаційних адміністрацій в окупованих німцями європейських країнах. Британці вирішили почати з ліквідації Гайдріха, і план отримав кодову назву «Операція Антропоїд». Вранці двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року підготовлені британцями чехословацькі диверсанти Йозеф Габчик та Ян Кубіш приїхали на велосипедах на точку нападу. Кабріолет Гайдріха під'їхав до місця, де його чекали агенти. Коли машина призупинилася біля повороту, агент Габчик вихопив пістолет-кулемет та спробував вистрілити в Гайдріха в упор, але патрон заклинило. Гайдріх наказав своєму водію Кляйну зупинити машину та вихопив свій пістолет. Тоді агент Кубіш кинув в машину гранату, але промахнувся, і вона вибухнула позаду неї, поранивши як Гайдріха, так і самого Кубіша. Гайдріх і Кляйн вистрибнули з машини. Кляйн випадково розрядив свою зброю і не зміг завадити Кубішу втекти на велосипеді. Але за наказом Гайдріха продовжив переслідування Габчика. Важко поранений Гайдріх був доставлений в госпіталь у вантажівці, яка випадково проїжджала повз, яку зупинила жінка, що випадково проходила повз. Від отриманих поранень Гайдріх помер в лікарні.